У Буках Уманського району відбувся фінальний захід із реалізації спільної ініціативи Буцької, Кам'янської територіальних громад та Департаменту регіонального розвитку обласної державної адміністрації проєкту «Каньйони Черкащини». Його реалізовано в рамках договору міжмуніципального співробітництва за фінансової підтримки Українського культурного фонду та Благодійного фонду М Х П «Громаді». У Буках встановлено фотозону Тясминського каньйону, а в Кам'янці – фотозону Буцького. Ці об'єкти не лише прикрашають туристичні локації, а й мають практичне значення. Завдяки ку ар-кодам відвідувачі можуть переглядати відео, маршрути, історії місцевості та іншу корисну інформацію. Черкаська область сьогодні є лідером України за динамікою міжмуніципального співробітництва. На жовтень в області зареєстровано сімдесят п'ять договорів міжмуніципального співробітництва, з яких шістдесят три укладено лише цього року. Проєкт «Каньйони Черкащини» став одним із найяскравіших прикладів такої співпраці. Його успішна реалізація надихає інші громади. Зокрема, формується новий туристичний маршрут між шістьма громадами Звенигородського району та Буцькою. Крім того, проєкт став основою для створення нового туристичного бренду області. Ця ініціатива стане початком туристичної історії. Вона закладає фундамент для формування спільного бренду «Каньйони Черкащини», який об'єднує дві природні перлини нашого краю.